Вітаю вас на каналі Магія Нового Часу. Мене звати Ксенія, і сьогодні я хочу розповісти вам із свого досвіду, як розпізнати бісовську роботу. Тобто ділитимуся тим, що знаю, а те, чого не було в моєму досвіді, звичайно, що про це згадувати не буду. Якщо ви щось маєте, знаєте, то, будь ласка, можете написати в коментарі. Тобто інш, інформацію інших я не буду розповідати. Те, що я там, може, зачитувала десь, може, інший майстер ділився, все лише те, з чим мала сама справу. Отже, зазвичай це ближнє оточення може зробити вам чи вашій сім'ї. І ті, хто вхожі в будинок, тобто якщо це робиться через якісь підклади, переклади, то ну, зрозуміло, що потрібно мати доступ якось до вас, чи до вашого тіла, чи до вашого будинку. Якщо ж це робиться через напої, через страву, то це взагалі з ким ви сидите, може, за одним столом, навіть так. Є ще роботи, які робляться на перехрестях, також дуже поширені. І зараз я зупинюсь на певних видах роботи і приблизно так зорієнтую вас, де саме це робиться, щоб вам потім було зрозуміло, як це знімати. Щоб розуміли такі тонкощі, що від того виду, який був відкуп при цій роботі, така приблизно і буде відбуватися у вас програма, скажімо, сценарій. Тобто вже по самому сценарію можна зрозуміти, що це за робота, де вона була виконана і який відкуп був оплачений. Тобто з ким чи з чим ви маєте справу. Ну і якщо ви знаєте ту чи іншу людину, яка може пересікатися десь приблизно з цими справами, які прямо відгукуються вам чи резонують, асоціації можуть якісь виникати, то, звичайно, що можна легко потім вирахувати, хто це таке робить. Отже, з чим я дуже часто стикалася, це із запамороченням, з таким змороком, який відбувався одночасно у багатьох людей, які присутні були, наприклад, в спілкуванні чи в якійсь справі. Таке схоже, знаєте, ніби водить за носа і незрозуміло, що відбувається. Таких моментів було декілька в моєму житті, при тому вони настільки яскраві, вони запам'ятовуються, <laughs> тому що реально на здраву голову таке придумати, мабуть, би жодна людина не придумала, навіть аби захотіла. Але спочатку люди звинувачують один одного, <laughs> думаючи, що це було, ну, прямий намір зробити, когось там сквернити чи обманути, щось такого роду. Але потім, коли це з'ясовується, то виявляється, всі знаходилися в такому мороці, кожному щось здавалося. І ніхто із тих, хто потім з'ясовував стосунки, не бачив картину такою, як вона є.
І це відбувається е, от не то, що це щось видумане, якесь абстрактне, а реальна ситуація, реальні числа, цифри, дати і так, і тому подібне. Але люди їх не бачать таким, як, то, як це як гіпноз. І в руках тримають одне, а їм здається, що інше. Передають, наприклад, комусь. А потім з'ясовують, хто що передав, і той впевнений, що він так зробив, а той впевнений так. І не можуть знайти кінці з кінцями, після чого можуть стосунки рватися, якщо один одному немає довіри, а підтвердження не було, ніхто не був свідком. Тобто я бачила такі ситуації, вони реально мега космічні. Вже потім, коли починаєш це назад відмотувати, аналізувати, то а коли вже прозрівання приходить. А це реально, воно відбувається спочатку отак на, нахлобучено, так скажімо, на, закручується, закручується якась ситуація, от вона відпрацювалася, ця програма, а потім, коли вже виконаний цей сценарій, а, момент, йде моментальне як ніби охолодження чи ніби просвітлення, прояснення, і кожен такий, кліпаючи очима, починає бачити те, що є насправді, а до цього ніхто нічого не бачив. У кожному ніби очі були заклеєні. Дуже цікавий вид мороку, він може по-різному до інших, може й до інших сил, яких звертаються. Є й мороки кладбищенські порчі, я вже не буду, як кажуть, ці всі подробиці з'ясовувати, хто цим займається, майстри, вони вже там можуть якісь тонкощі ці сказати. І може у вас є який досвід. Я саме стикалася через бісовську роботу. А чому впевнена, що це через бісовську роботу було зроблено? Тому що знаю, хто це робив, і знаю, що це ця людина саме цим займається. І робиться це на перехресті. Або на тих доріжках непротоптаних, чи навпаки протоптаних, це вже там по, по замислу, який робиться запит. Зазвичай це якісь такі путані дороги можуть бути. Не чітко перехрестя, яке так вже проасфальтоване, скажімо так. Це навпаки путані, забруднені дороги, шляхи, і, ну і доповнюючі, які там уже інструменти використовуються. Плюс який оговор йде. Ну те, що це робиться саме на такому, як бездоріжжі, ще б, може, так сказала. Зазвичай на бездоріжжя це робиться перекриття доріг і тому подібне, або запутування шляхів. Ну, помітила, що, помітила, що використання якихось доповнюючих іде матеріалів, і ще оце, плюс оце запутування, а коли оце запоморочення відбувалося, воно саме стосувалося того, що хто куди що привіз, і пов'язано було з фінансами. Тобто там, знаєте, така... Е, видно, що використовувалося зразу декілька інструментів і способів впливу. Ну, так само м- варто й згадати про безгрошів'я і, або ніщ... коли ніщита сама приходить.
Е, також оце через перекриття доріг, е, коли робиться на перехрестях, ем, зазвичай, як це виглядає, ніби куди не підеш, куди не звернешся. Спочатку е, пере... Ем, саме така перша стадія – це різко перестають приходити доходи в тих, в тому еквіваленті, якому приходили, чи в той, в тій кількості. Ви спочатку не розумієте, думаєте, це, ну, таке ж, яка ситуація, з'ясовуєте її, наприклад. Але м- далі починає така цікава йти, вже коли це сценарій входить, розкручується програма, то це виглядає так, що як ніби куди ви не підете, а там все ще якісь щось, там закри... зачинили, там якісь ремонти, а там перенесли, там адреси якісь не ті, то люди не ті, там з кимось домовилися, ті прийшли, тих немає. Тобто така якась нісенітниця, нерозбериха. Тут так, так само може це ж тема із запамороченням, якщо все додатково ще сюди, я ж кажу, морок іде, то там взагалі <laughs> просто щось неймовірне. І без, поки не знімеш цю роботу, так і буде. Носити, то водити тебе. Ну і зрозуміло, що раз ти не можеш не домовитись, не зустрітись, то і безгрошів'я тут як тут відбувається. Ну, а там далі тема вже крадників іде. Тобто тут оці тонкощі є. Буває, що все разом робиться. І крадник, і плюс оце бездоріжжя, якесь перекриття дорог, доріг, і на нищету. І це все, тобто не лише через, щоб ви розуміли, що коли знімаєте роботу, то може мова йти не лише про крадник, це може бути поєднано. Ще дуже поширена тема, наприклад, лайки через агресію, аб'юз. А, це щось, ну, типу розсорок, да, якщо ви чули так, висловлюється. Непорозуміння між людьми, коли це веде до того, що ти робишся одиноким, нема порозуміння, ніби тебе ніхто не розуміє, люди відсторонюються. І це може різко. При тому це, знаєте, знову ж таки, початок роботи в тому, що спочатку ти стаєш ніби нікому не, роз... не потрібен, до тебе ніхто не звертається, чи ти не можеш стосунки з кимось до кінця прояснити, чи постійно це, я ж кажу, сварки йдуть. А потім вже приходить безгрошів'я. Тобто це може також така програма, яка, знаєте, із таким розпакуванням іти. Початок тут, і ви можете не приділяти увагу цьому, ну, посварилися, ну, потім помиримось колись. І не помічаєте, як поступово це йде таке, знаєте, розкручування, веде вже до того, що ви залишаєтесь без фінансового, тобто може бути проблеми з роботою, чи перестають звертатися клієнти. Тобто така може розкрутка йти програми.
Зазвичай, якщо через сварки, особливо, я ж кажу, агресія, аб'юз, то це алкоголь присутній в цьому. І якщо ви знаєте, з ким ви нещодавно десь там посиділи, повідпочивали, або, може, в вашому просторі алкоголь буває дуже частим, то ось саме, ось саме ці енергії, саме бісовські енергії, полюбляють ті біси, які полюбляють саме алкоголь. Тут оці програми вмикаються, ті, які я озвучувала. Плюс, якщо ще добавлено, наприклад, кров, тема, хочу показати ще вам таке, знаєте, поєднання, коли сварки між рідними відбуваються, кровними. Також може бути робота спеціальна, ви можете посваритися десь, ну, з ким завгодно. А може тема замовлення бути таке, що, типу, тільки в рідному домі, да? Тобто тут мова йти може бути як про підклад, але це можуть зробити і на відстані. От що я помітила, що через, саме, що стосується кровної тематики, але це якось робиться, я ж не, не майстер все-таки по цій, по цим справам, але через те, що займаюся чистками, так, то розумію, звідки ноги ростуть. Ну і з чим стикалась сама. А, і як, як воно знімається, і потім ти бачиш, як воно це все розкручується, і розумієш, ну, чисто логічний навіть вмикаєш аналізи, і стає зрозуміло. Через жертвоприношення йде присутня кров. Тобто так, також це помітила. Це саме, якщо акцент йде на кровних, щоб між кровними відбувалося таке. Потім, якщо знову говорити про кров, наприклад, через ушиби, коли ні з цього, ні з того якісь травми. От, і воно виглядає, до речі, це завжди виглядає не просто полаялись там, знаєте, на, на якомусь пустому місці, ну, тому що завжди якесь непорозуміння є. Це завжди різко і агресивно, ви навіть не розумієте момент, коли був цей спуск цієї агресії. Це ніби ви були в ефекті якомусь. А, і так само та людина, ви бачили, що вона зовнішньо змінюється. І, до речі, особливо легко ці роботи підкріпляються, якщо людина буває під алкогольним впливом, для неї це прямо, знаєте, звичайна справа. Або ще до кого дуже близько так і липне це все. Коли сама по собі вспильчива, характер такий, то також дуже легко такі роботи встановлюються. Ну і зрозуміло, якщо туди ще додати кров, то, будь ласка, починається ця гра. Вона може бути безкінечна, поки цю програму не знімеш, вона ще, і, до речі, навіть коли ти знімаєш, все одно ще остатки залишаються і ще можуть бути провокації, щоб все одно ця програма, тобто вона, по суті, то вона складно знімається.
що ще намагатимуться провокації, щоб виникали. А так як вже були якісь до цього причини того, що між собою з'ясовували стосунки, то дуже просто знову та ж сама натяк, скажімо, да, за минулий раз, і, будь ласка, знову все великим вибухом агресії повертається, і ніби ось вже було примирення, і чистка відбулася, але знову обновилося і те саме сталося. І виходить, що та чистка, вона вже нічого не має, ну, вже в своїй роботі вона не має тієї сили. І потрібно по-новому все проводити. Тут потребується навіть зцілення. Однією чисткою тут не допомогти. Коли робиться через ще й драки, як я вже сказала, ушиби, якісь незрозумілі травми, ніби йшов, йшов на пустому місці, там десь, не знаю, перечепився, ніби там нічого не було, хто знає чого, і десь ударився, а, чи їхав на, на чомусь і щось не помітив, ніби щось здалося, різко руль там кудись вивернув і тому подібне. Такі якісь незрозумілі ситуації. Це також робиться через бісів, і якщо це тема дороги, наприклад, за рулем, то зрозуміло, що це тема перехресть, і плюс жертвоприношення відбувається. І так само, якщо говорити це про драки чи якісь пішохідні ситуації, не знаю, що, що там щось упало, чи зламав, я кажу, так упав, що переломив щось собі, то часто у цих ушибах є зовнішня травма, кров. А якщо закипів, ще такі є тонкощі, орієнтир, якщо це внутрішня травма, то це може бути якась давня ем, невирішена ситуація, яка так і залишилася, може, в вигляді образи або тієї людини, яка замовляє цю роботу, або, може, вона сама є виконавцем. І частіше всього, що це не рідні, не кровні. Якщо ж є бризги крови або якась травма, яка показує зовнішні якісь, або це може бути... Ем, одним словом, як тільки в цій, в цій травмі присутня кров, це говорить про те, що це щось свіже, зовсім ось, і чаще, частіше всього, що це признак того, що тут тема кровних програється. І, до речі, не завжди це спеціально замовлена робота, а може бути сила за цією людиною бути вашим кровником. Такого роду, що прокляття в вигляді ваш, ну, от, емоційного вихлисту, агресії, в ваш бік, ем, постійний внутрішній, може, на, такий вихлист йти. А може, або якийсь останній якийсь, може, конфлікт був. І він може саме спричинити такий енергетичний удар в вигляді, от як посилу, і він додається от саме, що, якщо я кажу, за ним стоїть яка сила бісовська, дуже часто в роду, особливо як це, наприклад, в сільській місцевості, майже за кожним в роду <laughs> стоїть той чи інший інколи цікавий персонаж, я не говорю вже про прям хранителів роду і так далі, а от може так, знаєте, ніби невисокого рангу, от, але нерви потріпати може. І от помітила, що саме от в сільській місцевості дуже поширено, що за тією чи іншою ріднею, сім'єю може стояти така сила, яка, ну, може задати, я ж кажу, клопіт немало. Ще, як проявляється бісовська робота в вигляді як злого язика, якось презріння, таке клівети, це через заздрощі, такі низькочастотні енергії зазвичай роботу таку наводять, можуть навіть не спеціально звертатися, а самі по собі люди такими бути. Це коли якісь йдуть наклепи в ваш бік, обмани, маніпуляції, якісь ліцемір'я, слухи і тому подібне. Починається це все з того, що просто про вас якийсь слух пускають. Бажано його зразу присікати, тому що це може бути не спеціально зроблена робота, що вона там замовлена, так, якісь там відкупи, а вона може клубком розкручуватися, намотуватись, намотуватись. І зрозуміло, що є такий вислів, що на кожен платок не, роток не одінеш платок. Але якщо ви конкретно знаєте, звідки це пішло, то бажано присікти це на самому початку. Або ж, якщо ви вмієте, зробіть роботу на те, щоб відсікти цей язик. Тому що далі воно має накручування і проекції. Все разом може вас дискримінувати в якомусь світлі. Ну і, в принципі, може заважати вам і по роботі, і потім в особистому житті. Тому, хто розпочав це, краще все-таки показати місце, зупинити, припинити це. Далі я помічала, якщо це залишають без уваги, я такій невеличкій місцевості помічала, це особливо поширено, коли, ну, типу, хай говорять, хай говорять, що людям треба про щось говорити. І потім жалкували, що вчасно не присікли, не захотіли з'ясовувати стосунки, когось там прилюдно зупинити, запитати, щоб при комусь там щось сказав. А потім вже не можна було це ніяк не перевірити, не, воно як приклеїлось, прикріпилося. Так от далі потім уже справа в тому, що та людина вже може й забути, вже не згадувати. А Коли ти не проводиш очищення, яке б це не було, я ж кажу, чи в прямому сенсі ти зустрічаєшся з цією людиною ще свідками, да, і з'ясовуєш щось, чи робиш якесь очищення, ритуал. Як би це не було, якщо ти цього не робиш, то далі вже може вмикатися, як я вже казала, бісовська робота, притому вона може на автоматі. На вас хтось прогніва, ну, якусь образу кинув, це взагалі якась інша людина, яка і знати не знає, про що там про вас говорять. Або ж раптом зробили замовлення на вас, то тоді це при, приклеюється так, що вже не, і краю не знайдеш. Тому і говорю, що бажано це зразу присікати, інакше може бути такий клубок, який, ну, вплинути може на все життя і долю змінити. Ще є такі цікаві роботи, як типу блуду, похоті, нечисті. Не путайте це з роботою приворотів. Там частіше всього до демонів звертаються, де реально є тяжіння, таке притяжіння. А, ну, ще й можуть робити через кров, якщо це говорити про жіночі різні привороти. Тут інше. Ми говоримо про блуд, в якому це розумінні? Це коли людину тяне на, от, на все, що, що де не так, я не знаю, десь там <laughs> зашевелилось, як кажуть. І похотливе ставлення до всього, думки, людиною як інша сутність керує. І така нечисть присутня і в спілкуванні, через мовлення йде, некрасиве мовлення. І, в принципі, дивиться через призму, людина починає дивитися через призму саме блуду і похоті. Тобто тут не про якісь привороти мова йде. Тут людина деградує. Частіше всього це робиться через алкоголь. Інших, не знаю, варіантів. Тобто це такий, знаєте, ходовий варіант. Як тільки хтось пішов по, по цій стезі, значить там в алкоголь було вже щось підлито. Ну і з додаванням також крові, але ж знову ж таки поєднання алкоголю. Отут працюють все-таки біси. Тут не про приворот, тут про, як я вже сказала, деградацію. Ще помічала такі роботи, як хвороби у вигляді перекладів робляться. Вони мають такі специфічні запахи, тобто хвороби різного, там, все, що завгодно можуть перекласти. І зазвичай це має або на тілі якісь ознаки, або, я ж кажу, такий явний признак запахів. Це також може робитися через алкогольних бісів, лярви, тут як тут.
При тому, ще що помічала, що якщо говорити про лярви, може я, я ж кажу, не зовсім в цьому розуміюсь, якщо є спеціалісти, то можуть написати в коментарях більш це характеристику якусь точнішу дати, що це за сутності, які от схоже, як лярви, зазвичай лярва це алкогольна, да? А це схоже, що вона як присасується і енергетично висасує саме ресурси з того органа, який, на якому накладена хвороба. І це я говорю про такі роботи, які робляться в таких незвичайних зовсім середовищі. Може бути типу як п'явки, може бути саме на цьому робиться. І болотяна місцевість такого роду. І, можливо, це не зовсім тема бісовських робіт, але я саме от коли виписувала, так, згадуючи, які були досвіди, що я спостерігала, то чомусь саме цю роботу також згадала, бо вона дуже дивна була в тому плані, що коли знімала, то там явно був ознак, образ, прямо образ біса конкретно було показано, що при тому було таке відчуття, що це показали саме ту людину, через яку проявляється цей біс, і що саме ця людина це робила, тобто так було показано. Але вона підключала оце саме цих сутностей лярвів. Тобто, як це воно робилося, я вже до кінця, може, ребус цей не, не розгадала, але те, що там бісовська тематика проглядалась, це було явно видно. І відкуп платився алкоголем. Тому, може, майстрам, кому буде цікаво таке почути, може, у вас якийсь ребус був, тому що ці хвороби залишають відпечаток в органах людей, в організмі, може суттєво змінити навіть, от коли аналізи роблять, то в органах або в організмі вже не без, безповоротні стаються зміни. Хвороба вважається ніби вилікувана, вона може чи приглушена, але сам стан людини вже змінився, вона вже не повертається в той стан, якою була. Це ось що я спостерігала. Особливо, якщо це люди вже з віком, ну, старшого віку, то їм дуже складно потім очиститись від таких робіт. І те, що оплачувалося, откуп був алкоголем, сто процентів там було підтвердження. Коли робота знімалась, то в цей час явно а, сколихнулися саме ті персонажі, які живуть лише за рахунок алкоголю.
На цьому буду завершати цей запис. Буду вдячна за підтримку відео, за підтримку каналу. Якщо напишете щось із свого боку, мій якийсь зворотній відгук чи досвід, який є. Ну і, звичайно, що на, на підсумок цього запису, який посил саме йшов, так, з яким умислом записувала це, що дійсно потрібно вчасно відреагувати, знімати, чистити, тому що потім, як я бачила, це розкручується, і навіть коли вже знімаєш чи чистиш, повернути людину в той стан, в якому вона була до цих робіт, вже практично неможливо. Залишається якийсь такий відпечаток, який шлі, шлейфом, да, таким фоном, як йде через все життя. Ну і, звичайно, щоб повністю очиститись, це потрібно змінювати образ життя, місцевість, де проживаєш, чи з ким проживаєш. А зазвичай люди залишаються проживати з тими, з ким жили до цього, не змінюють ні свою справу, ні, ні самі себе. То зазвичай так воно переходить в якийсь такий латентний чи, знаєте, хронічний стан, трошки покращилось здоров'я там чи щось інше, на що було зроблено, але вже не йдуть люди в там, успіх, наприклад, чи в розвиток, тому що не було кардинально зробленої зміни. Тому з одного боку ніби легко знімаються ці роботи. Ну, зазвичай вважається, що бісовська робота, вона, якщо на перших стадіях, то її простіше зняти, чим там якісь вже такі кладбищенські порчі, да, там, чи якісь ще там, не знаю, із всякими замки. Хоча і бісовські ж є замки, ключі, все. Ну, якщо, ну, за, роблять частіше всього ці роботи непрофесійно. Тому так прийнято ніби вважати, що ця робота не сильна. Коли це робить професійний майстер, який займається лише цією роботою, то там, звичайно, що такі замки може поставити, що попробуй з ними там одне зняйми, що інше починається і так далі. А, а, ну, а звикли так, щось там в домашніх умовах, де, чи вийшли десь на перехресті, щось там сказали. І особливо, як сільська місцевість, то це спрацьовує на раз-два, тому що там на кожному кутку е, <laughs> люба сила щось десь почула і вже побігла щось виконувати, бо ви відкуп залишили. Тому робіть вчасно, не затримуйте це в собі, і тоді будете дійсно на коню і вчасно реагувати не лише на те, що з вами відбувається, на своє оточення і змінювати своє життя. До нових зустрічей!